Олександрійський районний центр дитячої та юнацької творчості разом з волонтерським центром Олександрії організував акцію «Зігрій солдата». Під час цієї акції школярі Олександрійського району збирають речі, одяг та пишуть листи українським солдатам в АТО.
Лідери та волонтери району не можуть залишатися байдужими, то і теж долучаються активно до цієї справи. Вони збирають теплі речі, продукти харчування, виготовляють обереги, малюють малюнки, пишуть листи.
Найактивніше до акції долучилися школярі Бутівського НВК, Добронадіївської школи, Войнівської школи, Куколівського НВК, Новопразької школи номер 2, Протопопівської школи, Цукрозаводського НВК та Щасливської школи.
160 пар шкарпеток передали учні Куколівського НВК. Дуже багато продуктів харчування. Як приклад, наприклад, школярі Добронадіївської школи, вони їздили по домівкам, підходили до тих людей, які не можуть прийти і піднести все, чим би вони могли допомогти нашим хлопцям. Тож на велосипедах звозили це до школи, а потім шкільним автобусом привозили в волонтерський центр. В населених пунктах співпрацюють з сільськими радами. Є, долучаються сільські ради і разом організовують ось таку акцію.
Також Олександрійський районний центр дитячої та юнацької творчості разом із лідерами та волонтерами шкіл району виготовляє обереги для українських солдат. У Протопопівці діти зробили власними руками янголят. У Новій Празі вишили значок покровителя воїнів. А ще ЦДЮТ разом зі шкільними лідерами виготовили пам'ятний знак для воїнів у формі зірки Алатир. Це зірка, яку вишивали на чоловічих сорочках. Вона допомагає синові повернутися додому.
Це такий материнський знак, що освічує синові дорогу додому. В центрі зірки помістили алатир, що уособлює могутність і невмирущість творчої сили життя.
Окрім того, в усіх школах району проходить акція «Напиши листа солдату». Ідея провести таку акцію виникла з ініціативи районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
До нас звернулася Ірина Чемерис ось з такою пропозицією. Ну, звичайно, ми відгукнулися на це. Є така можливість передати ці листи, передати їх прямо туди на схід. Справа в тім, що ми активно співпрацюємо і з центром волонтерів міста Олександрії, Олександрійським авіаційним полком, Кіровоградським батальйоном. Тобто ще є така думка, задумка викласти це в контакті. Ось ці листи, які діти пишуть в контакті. Діти хочуть написати листа російському солдату, а саме ті діти, батьки яких знаходяться в зоні АТО.
Зараз діти району продовжують активно збирати речі та писати листи українським бійцям в АТО, але сподіваються, що зовсім скоро їхня допомога стане непотрібною і солдати повернуться додому.